Всіх кось. Перше падіння тунгуського метеорита в моєму виконанні трапилось в понеділок, що цілком логічно. Люди ж усе нове починають саме з понеділка. Хтось кидає палити, хтось переходить на дієту, а я взяла моду шмякатись. Обставини були найбуденніші. Ішла я собі цехом, нікого не чіпала, а падати навіть у планах не мала. Але погляд упав на 20-літрову каністру, яка гордо стояла прямісінько посеред проходу. Це що за порядок такий? Обурилась я і покликала вантажників. Та вантажники то окремий вид людей. Коли вони не потрібні, постійно крутяться під ногами. А коли виникає реальна потреба, випаровуються, наче пара. Таємниці, хлопці, загадка століття. Егей, вигукнула я. І тобі не хворіти, відповіло мені порожнє ехо. Зрозумівши, що вантажників я не дочекаюсь, навіть до перших підсніжників, вирішила тягнути каністру сама. Бо ж світ неодмінно завалиться, якщо ще хвилин 10 постоїть не там. Каністра не на своєму місці, галактика під загрозою. Терміново рятувати Всесвіт. Підійшла я до неї походкою штангенста, вдихнула глибше, рванула каністру правою рукою і разом із нею полетіла на бік, мов переляканий джміль. Бо та 20-літрова зараза виявилася цілком порожньою. А я ж смикнула її зі всієї своєї сили, якої вистачило б на цистерну. Піднявшись із бетонної підлоги, оттрусивши з себе паперову стружку, побічний продукт діяльності флотувальника, я підійшла висновку, що все ще непогано обійшлась. Синяк на стегні, дурниця. Гірше було б іще сором, бо якби я все ж дочекалась вантажників, вони б прийшли цілою зграєю. По одному ж вони не ходять на виробництві небезпечно. Я б прочитав їм лекцію і про безпеку, і про дисципліну, і про чистоту, і, може, ще про політичну ситуацію в Нікарагуа.
Вони б чемно кивали, а потім якийсь худенький хлопчина підняв би каністру одним пальцем і солодкуватим голосом запитав би: куди перенести цю непосильну вагу? Говоріть швидше, бо не втримаю. Ні. Краще вже шмякнутись тихенько, в кутку, ніж півроку ловити хіхотіння за спиною. Після понеділка зненацька наступив вівторок. Ну а вівторок, ударивши перші заморозки, зранку ми з чоловіком, дряпаючи кігтями лід з лобового скла, бо шкребок зник у невідомому напрямку, певно, валяється в багажнику серед хаосу, ледве машину відігріли. Лужі теж узялись кригою, а в мене ж нові чоботи і набійки ще пластикові, не встигла замінити. У обід ми з подругою подалися до магазину. На зворотній дорозі балакали так активно, що я геть забула про ті кляті набійки, та й ступила просто на зледенілу калюжу. Все сталося так швидко, що я навіть писнути не встигнула. Лише встигнула подумати, куртка ж світла, тільки б не впасти в ту собачу купу поруч. На щастя, пролетіла повз. Але сісти на дупу при купі глядачів, то я можу. Здавалося б, підводься, обтрушуйся і йди. Подруга вже простягла мені руку навіть дві. Але саме в цю мить я уявила, як це виглядало б, якби я отаки впала у ту мітну собачу автора. І мене прорвало. Коли я сміюся, і я вставати не можу. Від слова зовсім. Я сіпаюсь, хрюкаю, задихаюсь. Подруга, побачивши це, теж почала реготати, як кобилиця на пасовищі, вигукуючи: «Зима прийшла, зима прийшла». Лише силою волі я змогла підвестись і дійти до роботи. Середа. Ну, ясно, що третій день був саме середою. Тут я переплюнула саму себе. А вранці, щойно прокинувшись, я спробувала підвестись з дивана. Заплуталась у власних ногах і гепнулась на підлогу. Ноги у мене не надто довгі, і не те, щоб їх багато, але як вони так закрутились, ніяк не збагну.
Чоловіка я налякала неабияк, хоч і не видавила ні звуку, але вібрація була така, що підлога здригнулась. Диван підскочив, а його самого аж підкинуло. Дивно, що досі не прийшли сусіди знизу. Мабуть, пішли латати обвалену стелю. Встати самостійно я знову не змогла, бо реготала. Хоча, здавалось би, ну що тут смішного? Але мені згадалось, що під час польоту я подумала лише одне: собачої купи тут немає. Чоловік підтягнув мене назад на диван, перевірив на наявність переломів. Цікаво, що там може зламатись в ділянці дуби і грудей. І поставив логічне запитання. Ти чого? Та нічого. У ногах заплуталась. Він подивився на мої ноги, не виявив жодних нічних мутацій і вигукнув: Як ти це зробила? Яком кверху, відповіла я. Так я й отримала нове домашнє прізвисько – Восьминіг. У четвер я ходила тихо, як ніндзя. В кабінеті сиділа як пришита, під ноги дивилась, як сапер. Падіння припинились. І, чесно кажучи, стало нудно. Всім ось.